Вітаю, друзі! Переходимо до осінніх солодощів, які є більш калорійними, поживними, зігріють нас в холодну пору. Отже, це буде горіхова паста нутела в домашньому варіанті приготування. Горіхи, будь-які горіхи підсушені, свіжі, подрібнюємо будь-яким зручним для вас способом. Ось такі крихти нам потрібні. Якщо ви на м'ясорубку це робите, то з найдрібнішою насадкою, сіточкою, і двічі пропускайте. Та й все, друзі, <laughs> півділа зроблено. Далі додаємо какао, беріть темненьке, ароматне, від нього залежить смак і аромат вашої основної страви. Масло м'яке, не розтоплене, а з холодильника дістали м'яке. І що-небудь для солодкого смаку: цукрова пудра, трошечки цукру або трошки згущеного молока високої якості. Звичайно, що чим більше ви покладете какао, тим більш ароматним воно буде і темним. Перемішуємо вручну ложечкою, шпательком, не в блендері, бо переб'ється і такий жир виділиться з горіхів. І коли подрібнюєте, також вам потрібна крошечка, не в борошно, а тільки такі крошки. Так, друзі, все перемішалося, покуштувалося, все добреньке, солоденьке. Нагадує за смаком цукерки Ферреро Роше, тому що горішки, какао, масло, таке солоденьке, добреньке. Як мажеться на хліб, я не буду показувати. Зберігається в холодильнику в баночці до місяця. І буде маса, звичайно, густенька, тому що тут масло ж у нас вже підтаяло, бо тепло в квартирі. Якщо ви в цю масу додасте печива, звичайно, у мене савоярді, ми його з вами знімали, коли тестували планетарний міксер. От, то у вас такі цукерочки можуть вийти, або просто шоколадна ковбаска, ви собі загорнули, наробили велику порцію і вранці до чайочку одну шайбочку там берете, смакуєте. Цукерочки можуть бути так, як кульки, або ось так, бачите, з усіх сторін зробила гірку і такі, як трюфелечки раніше були такі конфетки, цукерочки. І також зберігати, звичайно, що в холодильнику і до столу подавати із холодильника. Ось така, друзі, одна порція до чайочку замість цукру в чай або каву. Домашнє печиво савоярді та домашня нутела. Слухайте, магазини скоро розоряться на нас з вами, розумієте? Геть же ж все ми вміємо приготувати, друзі. Ну от, друзі, ви побачили, як виглядає, на який вигляд має наша страва. А яка ж вона на смак, приготуйте та й спробуйте.